Ось як виглядає мій день за п'ятнадцять секунд. Це те, що американці називають nine to five job. Але є дещо, що я не показав. Дещо, про що я вже декілька разів згадував в попередніх відео.
It's not personal, Sonny. It's strictly business.
Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, а це відео про один день життя в США. Зазвичай я встаю в сьомій ранку, вмиваюсь, снідаю, і тоді в мене є двадцять-тридцять хвилин до виїзду, де я перевіряю імейл і декілька аплікацій по бізнесу. Ну, або просто дивлюсь YouTube. А ще мій графік міняється на дві доби, коли мені потрібно по роботі поїхати на сімсот-вісімсот миль. Це десь тисяча сто — тисяча триста кілометрів. Про це розповім пізніше. Олександрович з Івано-Франківська попросив розповісти про час добирання на роботу. В моєму випадку це не так довго, це може бути від двадцяти до тридцяти п'яти хвилин, але це тільки тому, що коли я шукав апартмент, то в мене вже була моя робота, в якій я був впевнений. Але так буває не завжди. Або принаймні так буває тільки тоді, коли ви проживаєте в Штатах велику кількість часу з стабільною роботою і можливістю жити неподалік. Часто буває таке, що до роботи потрібно добиратися від сорока п'яти до години часу, а то й більше. Це тільки в одну сторону. І як підтвердження моїх слів, саме таку кількість часу витрачає на дорогу моя наречена. Тому так, це велика частина життя в Америці, тому що, звичайно, вам ніхто не платить за ті дві години, проведені в дорозі. Тепер розповім про компанію, на яку я працюю. Це компанія-дистриб'ютор різного алкоголю з різних частин світу, в тому числі українських виробників. В цій компанії я збираю і доставляю продукцію по магазинах в штаті Іллінойс. Отож, дев'ята ранку я повинен бути в офісі, де випиваю каву, і моя машина вже завантажена товаром і з готовою картою з адресами магазинів. Це можуть бути різні частини Іллінойсу від даунтаун Чикаго до Сент-Луіс, що є практично крайньою точкою штату.
І практично найдальшою відносно офісу. Саме тоді, коли мені випадає їхати в цю сторону, а це буває кожну шосту середу, мій графік змінюється. І окрім того, що потрібно вставати в п'ятій ранку, цю поїздку я часто закінчую не вдома, а в готелі. Якщо тобі цікаво побачити відео про це, пиши в коментарях. Якщо ні, напиши, про що буде цікаво побачити наступні відео. І тут я маю зізнатися, що насправді відео знято не в один день, бо я все-таки маю працювати, а не знімати. А зйомка займає багато часу, тому було б приємно отримати від вас вподобайку і коментар. А ще потрібно пам'ятати, що ці відео я знімаю в той час, коли в Україні все ще триває війна. Тому хочу вас змотивувати донатити. Особливо, якщо ви, як і я, живете за межами України. Garfield Beverage, North Milwaukee Avenue. Доставляємо ми в різні магазини, від великих мереж магазинів, як, наприклад, Binny's Beverage Depot. Це магазин з величезним асортиментом алкоголю. Також мережі продуктових магазинів, наприклад, Whole Foods, а ще маленькі приватні магазини. До речі, власники основної маси таких магазинів є індуси. Чомусь їм подобається такий вид бізнесу. Про свій маленький бізнес я розкажу в кінці, тому не переключайся. Отже, цей робочий день проходить в даунтаун Чикаго, тому насолоджуйся кадрами з моєї машини. Великий мінус цієї роботи, я б сказав, що це люди. А саме люди за кермом. Мені здається, в нас в Україні люди за кермом набагато ліпше себе поводять. Ось вам доказ того, що водять тут, м'яко кажучи, не дуже.
Поближче до серця ця фраза була.
Ось такі кадри за кермом трапляються мінімум три рази на тиждень. Буває, погода не сприяє хорошому робочому процесу.
Деколи важко знайти аккаунт, в який потрібно доставляти товар, особливо в даунтауні, так як Чикаго є багаторівневим містом. Існують бари, ресторани, в які потрібно по сходах спустити товар.
Деколи приходиться отак от сидіти, чекати, поки відкриють двері.
І після дванадцяти років роботи на кухні з впевненістю можу сказати, що ця робота для мене набагато легша, принаймні ментально.
Зараз покажу, яким чином в мене відбувається обід. Ось тут у мене є така штучка, яка от підключена до... Не знаю, як по-українськи буде. Так, розгрузився, гроші забрав. Їдемо далі. Я приїхав в магазин з дуже гарною назвою. Зараз вам покажу. Як вам такий ресторанчик? Одного разу ми в цьому ресторані справляли корпоратив. Було весело. Зараз я вам покажу, де я колись працював на кухні у ресторані. Ось це місце. Називається Ель Че Бар.
Якщо серед вас є хто живе в Чикаго, раджу сходити. Але одразу попереджаю, ресторан не з дешевих. Тепер мені сорок дві хвилини їхати в офіс.
Після успішної розгрузки товару я повертаюсь до офісу, де звільняю машину від мусору і палет. На цьому моя робота не закінчується, так як нам потрібно зібрати товар і загрузити його у спринтер на наступний день. Ось як воно відбувається. Ось таким чином збираємо замовлення кожного аккаунту окремо. Після чого товар складаємо на палету від останньої зупинки до першої. Далі хлопці замотують палету плівкою, після чого ці палети е, грузяться в Мерседес.
В принципі, мій робочий день на дану компанію закінчується. Після цього я їду в гараж займатися вже своєю компанією. Напевно, вам цікаво, чим я займаюся. Ті, хто був уважний, могли побачити або тут, або в моїх інших відео логотип на моїй машині з надписом Woodcook Workshop. Ось вам маленький тізер, що ми там робимо.
Ось так виглядає наш бардак в гаражі.
Якщо вам цікаво, я залишу посилання на сайт та Instagram в закріпленому коментарі, де можна буде побачити наші творіння, скажімо так. В мене є ідея зробити формат відео, де я буду розповідати про цей бізнес, як почав, як іде і які плани на майбутнє. Тому підпишись, якщо тобі таке буде цікаво. Цього бізнесу могло і не бути, так як декілька років назад я мав спробу здати на C D L і водити вантажівку в Америці. Ось відео про це. Всім дякую, хто дивився, всім щастя, здоров'я, племінників.
Hey Google, turn off the light.